На початку дві тисячі п'ятнадцятого року у рамках аукціону класичних автомобілів Барретт Джексон з молотка пустили автобус General Motors FUTURELINER, зроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Його продали за чотири мільйони доларів. Ексклюзив на продаж виставив приватний колекціонер Рон Прейт, який придбав його у дві тисячі шостому році на тому ж аукціоні трохи дорожче. Загалом, у тридцятих-п'ятдесятих роках минулого століття джі ем побудував дванадцять таких автобусів, лише дев'ять із яких дожили до наших днів. Вони проєктувалися як пересувні виставкові стенди, а дизайн створювався під керівництвом головного дизайнера джі ем Харлі Ерла. дванадцятитонний автобус був десять метрів завдовжки і три з половиною заввишки. В перших варіантах FUTURELINER мав восьмишвидкісну автоматичну коробку передач Hydromatic, повний привід та гідропідсилювач керма. Спочатку він рухався чотирициліндровим дизелем, який після Другої світової був замінений на шестициліндровий п'ятилітровий бензиновик триста другої моделі з підвищеним крутним моментом. Також були доопрацьовані деякі недоліки першої версії, включаючи панорамну стелю. У робочому стані дев'ять років тому було всього три автобуси джі ем FUTURELINER, а виставлена на торги модель єдина відреставрована. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році начальником відділу дизайну корпорації General Motors Харлі Ерлом було створено концепт Le Sabre. Незвичайний зовнішній вигляд був спробою поєднати у собі дизайн сучасних реактивних літаків та автомобілів. Ерл сподівався впровадити подібну концепцію стилю у автомобільному дизайні. Панорамне вітрове скло тут заходить на боковину кузова і хвостові плавці, що стали характерними для багатьох серійних автомобілів у подальшому. Як і інші концептуальні автомобілі за авторством Харлі Ерла, він являв собою не виставковий макет, а повнофункціональне авто, пристосоване для пересування дорогами загального користування. Упродовж наступних двох років Ерл навіть використовував його як особистий транспорт. Корпус був виготовлений з алюмінію, магнієвого сплаву та скловолокна. Концепт Le Sabre оснащувався двигуном ві вісім об'ємом три і п'ять літрів, що міг працювати на бензині або метанолі. Прототип мав розташований позаду трансаксел на основі автоматичної коробки передач Buick Dynaflow, згодом заміненої на джі ем. Також Le Sabre оснастили такими передовими функціями, як дванадцятивольтова електрична система, підігрів сидінь, фари головного світла, що ховаються, датчики дощу тощо. Зараз Le Sabre зберігається в музеї General Motors Heritage Museum та періодично з'являється на автомобільних виставках.
Всю свою історію компанія підтримувала медичні дослідження. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вчені з лабораторії General Motors розробили механічне серце, яким можна замінити живе на час проведення операції. Це допомогло врятувати тисячі життів. General Motors брала участь у багатьох програмах НАСА і в програмі польоту людини на місяць. Компанія причетна до розробки низки систем для космічного корабля «Аполло», частина з яких нині використовується в авіалайнерах Boeing сімсот сорок сім. Величезний сегмент військового транспорту для уряду США та силових структур не згас навіть після Другої світової війни. Крім того, General Motors давно заробляє на наданні фінансових, страхових та юридичних послуг. Цього разу чоловічий канал «Авто» розповість про американський автомобільний бренд General Motors, що виробляє вантажні і пасажирські автомобілі в тридцяти семи країнах і продає їх у більшості країн планети під брендами Buick, Cadillac, Chevrolet, джі ем сі, Holden та Wuling. Штаб-квартира концерну розташована в Детройті. Чистий прибуток за дві тисячі двадцять другий рік склав майже десять мільярдів доларів. Зараз концерну належить більше десяти автомобільних виробників. За період існування компанією ліквідовано тридцять два власних автомобільних бренди, серед яких Daewoo, Pontiac та Hummer. Серед колишніх дванадцяти підрозділів автогіганту всесвітньо знаними є Lotus, Saab та виробник трансмісій Allison. Керівниця джі ем стала першою жінкою, яка очолила подібний автомобільний концерн. У січні дві тисячі дванадцятого року генеральним директором була призначена Мері Барра, батько якої свого часу працював на Pontiac та привив їй любов до автомобілів. З нею концерн відновився після банкрутства, вийшов з російського ринку, а також пережив рекордну відзивну кампанію. Коли у автомобілів Chevrolet Cobalt та Pontiac джі п'ять ес виявилися проблеми із замками запалювання, що призвело до випадків загибелі людей. Поворот ключа проти годинникової стрілки міг спричинити ненавмисну зупинку двигуна, деактивацію подушок безпеки та заклинювання керма. У дві тисячі п'ятнадцятому році на джі ем було накладено штраф обсягом дев'ятсот мільйонів доларів. Крім того, були здійснені виплати потерпілим. Попри це, Мері Барра очолила топ п'ятдесят американських бізнесвумен за версією ділового журнала Fortune, а наступного року посіла п'яту сходинку рейтингу найвпливовіших жінок світу за версією Forbes. General Motors у тисяча дев'ятсот восьмому заснував Вільям Дюрант, який до того моменту вже володів компанією Buick. Згодом дванадцять мільйонів доларів він витратив на придбання тридцяти компаній цього напрямку. Так, станом на тисяча дев'ятсот двадцятий рік до корпорації приєдналися такі бренди, як Cadillac, Pontiac, що тоді називався Oakland, Chevrolet, McLaughlin Motor Company та Dayton Engineering Laboratories. Половини з них вже не існує, на що повпливали економічні перипетії у житті компанії, перша з яких сталася вже тисяча дев'ятсот десятого року.
Напередодні Другої світової війни автовиробник володів підприємствами і в країнах-союзників, і в Німеччині та виробляв військові автомобілі для обох сторін. У тисяча дев'ятсот сороковому році Гітлер націоналізував концерн «Опель», а у США компанія успішно опановувала випуск широкої номенклатури продукції для військових потреб. Все ж досі багато автолюбителів не можуть пробачити General Motors в співпрацю з нацистами в період до і під час Другої світової війни. Перед початком активних бойових дій в Європі американська компанія помітно погіршила свої фінансові показники, тож відмовитися від співпраці з нацистами було б дуже необачним кроком. В подальшому деякі керівники департаментів General Motors навіть були удостоєні високих нагород за внесок в розвиток німецької промисловості. Відомо, що автобренд брав участь в розробці озброєння для вторгнення в Польщу, Білорусь, Україну, Росію. Opel після націоналізації виробляв вибухівку, вантажівки та посилений транспорт для бездоріжжя. Автобренд також проєктував і виробляв гусеничні машини, включаючи танки для операцій в Африці і Великобританії. Дослідницькі підрозділи американської та німецької компанії активно обмінювалися досвідом. При цьому акціонери підтримували політику концерну задля заробітків. У післявоєнний період фахівці джі ем стали приділяти велику увагу розробці автоматичної коробки передач, і до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року її отримали всі моделі, випущені в США. Також на початку п'ятдесятих всі п'ять ключових підрозділів компанії, а саме Buick, Chevrolet, Pontiac, Oldsmobile та Cadillac, почали використовувати новий двигун ві вісім. Для поліпшення комфортності в салонах з'явилися перші системи кондиціювання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році до джі ем прийшов талановитий інженер Джон Делореан, який, по суті, створив клас маслкарів. Але посилення федеральних законів щодо забруднення повітря та нафтове ембарго тисяча дев'ятсот сімдесят третього року змусило General Motors інвестувати у розробку пристроїв, які би протидіяли цьому явищу. Тоді спостерігалося зростання на ринку компактів і субкомпактів, що допомогло компанії у важкий період. Колись найбільша автомобільна компанія світу стала банкрутом. Відповідну заяву про захист від кредиторів американський автоконцерн General Motors подав першого червня дві тисячі дев'ятого року. Документ був направлений до окружного суду Нью-Йорка. Того ж дня по статті одинадцять закону про банкрутство США удалася дилерська компанія джі ем Chevrolet Saturn of Harlem інкорпорейтед. З поданої заяви дилера виходило, що джі ем утворює нову компанію Auto Acquisition Corporation, шістдесят відсотків якої належатиме уряду США. Ця компанія мала викупити в процесі банкрутства більшість активів автоконцерну General Motors, що розорився.
У своїй заяві G M перерахував активи на балансі компанії на суму понад вісімдесят два мільярди доларів станом на тридцять перше березня дві тисячі дев'ятого року. Президент США Барак Обама спробував заспокоїти ринок, заявивши, що уряд не має наміру контролювати проблемний автоконцерн постійно і готовий позбавитися від отриманого пакету акцій відразу після того, як G M завершить реструктуризацію і повернеться до нормальної роботи. Спільне підприємство компаній General Motors і Honda розпочало виробництво водневих паливних елементів. Йдеться про підприємство F C S M площею понад шість з половиною тисяч квадратних метрів. Воно було створено у дві тисячі сімнадцятому році у штаті Мічиган. Завод побудували завдяки спільним інвестиціям G M і Honda у розмірі вісімдесят три мільйони доларів. Компанії називають його першим масштабним виробничим спільним підприємством зі створення паливних елементів. На ринку легкових автомобілів водень не знайшов особливого успіху, але Honda була однією з небагатьох компаній, яка продавала авто на водневих двигунах. Це була модель Clarity, виробництва якої припинили у дві тисячі сімнадцятому році. Проблема полягає у майже повній відсутності інфраструктури для заправки. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року стало відомо, що шість компаній-виробників автомобілів підписали декларацію про те, що вони до дві тисячі сорокового року відмовляться від випуску автомобілів із бензиновими двигунами. Серед підписантів була й General Motors. Компанія оголосила про зняття з виробництва культового седану Chevrolet Malibu. Модель випускається вже шістдесят років і продана в кількості десять мільйонів одиниць. Підприємство у Канзасі, де збирають Chevrolet Malibu, зупиниться на модернізацію, бо з кінця дві тисячі двадцять п'ятого року там випускатимуть електромобіль Chevrolet Bolt другого покоління і продовжать збирати кросовер Cadillac ікс ті чотири. В американській лінійці Chevrolet більше не залишить седанів, бо вони не користуються попитом. Тож єдиними легковими моделями будуть Corvette і Bolt. Так, завершимо відео, ставте лайк і обговорюйте його в коментарях. Радьте чоловічий канал «Авто» близьким.